На огляді підсвітка з артикулом 13639. Виробник заявляє, що вона підходить на 65-ту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї 713 мм. На планочці 66 діодів, напруга одного 6 вольт. Розмір діода 2 на 1 мм. Планочка має три канали, напруга кожного 116 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.